Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю у себе на каналі. Ну, вже при вигляді перших епізодів ви бачите у мене капусту. І хотілося б поговорити вже про нашумівшу проблему, яка вже прям рясніє, що в Тіктоці, що в Ютубі, інформацію різною. Від білокрилки, боротьба з білокрилкою. Що таке білокрилка? Можливо, всі ви знаєте, що це таке, можливо, хто й не знає, можливо, кому вперше ця інформація. Хочу вам показати. Зараз уже, звичайно, це я вже вам показуватиму як результат. Але ось трішечки ось на листях залишки, яка вже, вона вже не жива, ця білокрилка. Це така біла комаха, яка є начебто малесенькою, але додає дуже великих проблем нашій капусті. От така капуста начебто зелена, красива, але коли нападає оця така мошечка малесенька, вона зразу реагує і становиться отака покручене таке в неї ж листячко, ось як ви бачите, ось в мене початкові такі стадії були. Взагалі білокрилка, вона відкладає яйця <clears throat> зі зворотного боку, як я показала, з цього боку капусти. І за все життя одна самка, ось скільки вона живе, здатна відкласти до 130 яєць. І оці личинки, що з'являються, вони і харчуються соками рослини. Ну, шкідники не тільки псують весь зовнішній вигляд капусти, але і позбавляють її поживних речовин. Звичайно, капуста тоді уповільнюється в рості, <clears throat> і уповільнюється фотосинтез рослини. І оці метелики переносять збудників, які небезпечні, на інші рослини, які поряд. І от так розмножуються, розмножуються ці комахи. А особливо їм дуже гарна така середа, як би сказати на російській, обітання. Це коли дуже жарко, 24 градуси, а отже ви бачили, що у нас на вулиці стояла така жара, і от в цьому році прям нашестя на капусту цієї білокрилки. Я прямо сама не знаю вже, що з нею робити. І перелопатила вже весь Ютуб, і кожен щось радить, кожен бореться з нею, щось робить. Ви знаєте, спробувала вже Тиди, чи як воно називається, і різні народні засоби, люди діляться своїм досвідом. Ну, не допомагало нічого абсолютно. Потім пройшов у нас дощ, щось ви бачите, мокра земелька. Трішки оббило її. Але ж знову вчора жарко, і знову вона роякою літає. І вже, я дивлюся, вже почала капуста ось кластися в головки. Так гарненько складається вже. Але вона під низом прямо невозможно. Знов сидить на молодих листях і знову ж смокче у неї життєві соки. То я давай знову щось робити. Вже ж не можу. Це ж свої труди так жалко, що хочеться його ж якось реанімувати, цю рослину. Отже, спробувала я і магазинний засіб, не допомагає він абсолютно нічому. Вона мені сама сказала, продавець в магазині, що ви ж знаєте, що вона розводиться дуже швидко, і якщо ви побризкаєте, то воно начебто зникне, але далі знову буде вона налуплюватися і знову буде і буде. Ну, таке відчуття, що треба з нею боротися, поки вона, не знаю, поки всю на світі її не знешкодиш. Ну, взагалі-то, поки капусточка оце така молоденька, мала, вона для неї і шкідлива. А потім, коли вже капуста почне в головки кластися, то вже їй не страшна ця мілка комаха. Але ж для того, щоб вона клалася в ті головки, потрібно ж зробити те, щоб вона мала гарний вигляд, щоб вона була свіженькою і не отакою, як оце ось у мене ось є деякі листочки. Бачите, покоцані які. Прямо зігнуті, вигнуті. Ото таке. Деякі кажуть, що і вручну потрібно і збирати цю білокрилку, і збивати водою, хтось шланга полива. І з білокрилкою можна за допомогою інших комах, там, і сонечко запускай, і енкарзію запускай. <clears throat> Можна використовувати різні фотозахисні сітки з дрібним осередком. Вони теж запобігають потраплянню метелика на рослину. Ну, це все, звичайно, можна робити, якщо в тебе часу дуже досить багато, і якщо ти сидиш тільки на одній капусті. Ну, от я спробувала і нашатир колотила, ну, побризкала, начебто зникла трошечки, тоді знову. І ви знаєте, я думаю, якщо ж у любому засобі рекомендують додавати до цього яду прилипач. Ну навіщо той прилипач? А оказалося, що прилипач потрібний для того, щоб ота білокрилка прилипала до листка.
І я, недовго думаючи, взяла і додала дуже багато олії. Наприклад, на невеличкий тюбік, десь 500 мг у мене він є, від спрею. Я налила туди води, додала 2 столові ложки нашатирю і налила туди десь грам 100 олії, простої соняшникової олії. І побризкала з оцієї частини усе листя, все обробила, обійшла все. Прям дуже гарно я побризкала. Шановні, я вам скажу з свого досвіду, оце ось тільки ось один листок, ось тільки. Ось дивіться, нема взагалі, взагалі немає її. Вона зникла. Вона зникла. Отже, чому? Тому що вона вся поприлипала. От зараз цей листочок знову зараз прийду і оброблю. Оце з усієї діляночки, шановні друзі, я вам скажу, тільки один раз, що попалася вона і є. Бачите? Нема. Нема. Свіженькі листочки. І дивлюся, вже починає вона у головки кластися. І дасть Бог, моя капуста оживе. От такі поради, шановні друзі. Найбільше треба додати прилипач. Навіть простою водою. Її, якщо ви бризкаєте з іншого боку листочка, просто треба прилипач. Вона тоді липне, залипає листки, її крильця липнуть, і вона гине. Спробуйте таким ще методом, бо це ж нашестя. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть свій досвід, буду рада його почитати.